Пробіг 2640. Четверта заміна масла. Розібрав фільтр. І практично я ніяких там вже елементів стружки не бачу. Там десь одну цяточку побачив. Тому на Lifan KPX я переходжу на штатний фільтр, який був з заводу. Ось він. Чистенький, вимитий. Я його зняв, як наїздив 300 км до першої заміни. Я на Аліекспресі замовив ось таку гарнесеньку пробочку з магнітиком. Бачите? І так як це вже осінь, а масло міняється на мотоциклах з повітряним охолодженням згідно сезону. Коли жара, то лиємо 10В50, 15В40, 15В50, 10В60. Кому яке там підійшло, кому як подобається. Я переходжу на 10В40. Тому що діло йде до зими, я зимою буду кататись. Мені не один писав коментарі за цей фільтр. В цьому двигуні стоїть маслонасос повищеної продуктивності, щоб цей мотор не перегрівався на бездоріжжі, а я взагалі з ним проблем не маю. Я всю свою техніку експлуатую на маслі Watt Oil, це Голландія. І Lifan цьому не виключення. Honda їздить на цьому маслі цілий сезон. Тому я купив от 20 літрів такого масла. Оригінал. Це масло не підробляється, воно не є таке популярне, як ті всі. Але перевірене і дуже класне. Це я купив на всю техніку, щоб я собі міг міняти, мені хватить на 2 роки. Масло я залив. Хочу сказати, що в цьому маслі вже нема такої пудри, як було при першій, при другій заміні. Все-таки період обкатки поршневої групи особливо пройшов.
Файно засохло, і що я нині? Зробила.